Всім привіт! <laughs> Я з'явилася. Я з'явилася сьогодні благодаря тому, наверное, що в мене одна клієнтка на. Ой. Ну, от хто у мене? <laughs> У мене одна клієнтка була сьогодні на 11 годин, теж записана, і написала мені, що вона, дитина в неї захворіла і вона не зможе прийти. От, і тому у мене вийшло вільний час. Це по-перше. А по-друге, сьогодні ж середа, і мені треба було ще й Дениса вести в академію в комп'ютерну, а він у нас трохи прихворів. Прихворів, щось соплі, ніс тече, і тому я його нікуди не веду. От, тому це у мене звільнився час. А взагалі, оце 2 дні оці, це в мене були щось страшне. Тому що, ну, 2 дні я працювала, в мене по 5 чоловік було за день, і це зранку до ночі, і плюс ще дитина, і ще оця дитина маленька, от, яка теж потребує уваги якоїсь і часу якогось, а ще їсти приготувати. Ну, 2 дні оце в мене були страшні. От, страшнючі були. А це сьогодні вже трохи вільніше. Я навіть сходила ось теж в магазин, тільки що сходила. І таке, знаєте, а там такий оцей передноворічна така оця суєта, всі люди скупляються, і ото теж так піддаєшся, наче оцьому ажіотажу, і теж там, ой, треба, може, й того взяти, а може, й того взяти, а тоді думаєш, та, а я ж кому я собі щось буду там готувати, думаєте, та ні. Хоча я хотіла собі приготувати шубу, і я ж думала, що сьогодні буду Деньку відводити в академію, і думаю, зайду я в отой рибний магазинчик, де я завжди заходжу, і візьму, думаю, рулетики оті лососєві, і хотіла зробити шубу з оцим <clears throat> копченим лососем. Було б, мабуть, дуже смачно, але ж оце я сьогодні нікуди не поїхала, не пішла, не поїхала, то не знаю, як у мене, може, ще вийде. Ой, може, ще схожу. Завтра вже день у мене останній день, і завтра його ввечері заберуть. То побачу, що в мене там у п'ятницю. Господі, ця труситься все, як на руки взяла, вона труситься вся. От, а це сьогодні, зараз це в нас скільки тут, 12 годин, близько 12, і в нас вже друга повітряна тривога. Та у всіх, мабуть, же ж таке оце зараз оці польоти оці задовбали вже. От. І теж це в мене до 4 годин зараз вільний час, то думаю, зараз піду Деньки, мабуть, наліплю пельменчиків, зроблю. В общем, коль є час, то буду щось робити. Іди, ляльочок, іди. От, лялька оце ж у нас така пострижена.
Де ти, красотка? От бачите, яка стала блондинка-блондинка, лялечка, да, ляльочок? Ляльочок, цвіточок. Ну, така красунька стала. Блондиночка пошла. От, Деня засівся, оце випросився, у мене засівся за ноутбук в ігру погратися, а я це думаю, треба хоч трошки показатися вам, а то будете переживати, де я ділася. Все в порядку, просто працюю. Це ж перед Новим роком, трохи є робота, о, то трошки працюю. О, ялинка моргає, я оце її зранку включаю. От, і це вона в мене до ночі, а тоді вже як кінчаю працювати, тоді ялинку виключаю. О, це так. Так що це так і виходить у мене, <laughs> що все одно перебираємося на кухню. Перебираємося на кухню та й буду пельмені зараз робити. Ну, пельмені я вам показувала, як я роблю, тому не буду якби показувати, ну, другий раз. От, а зараз буду це ліпашить пельмені. Та трошки, тому що в мене морозилка забита, немає де там особо морозить, то зараз так небагато зроблю, та і все. Тоже ходила це в магазин та купила, завезли в магазин язички свинячі, та я взяла то язички свинячі, хто то думає, може на Новий рік собі, ну, зварю. Я люблю язики. О, то таке. Ото таке. Я почала робити пельмені, і, ну, хто слідкує за моїм каналом, то ви бачили мій рецепт. Я роблю пельмені на кип'ятку. А цей раз, думаю, трошки в тісто добавлю сушеного кропу. Мені дуже подобається, коли тісто з укропчиком. Це ви знаєте, в цьому, у Галі Балуваної, я в них піддивилася, у них є пельмені три м'яса. І вони йдуть з кропом, тісто з кропом. І коли варите пельменчики, тоді такий аромат гарний стає, то й думаю, о, а чого ж оце й мені таке не зробити? О, то я оце сюди в борошно зразу додаю ось укропчик, перемішую, ну і далі тоді вже тісто замішую так, як зазвичай. От, сюди додаю яйце, 2 ложки олії. Деня в мене засів в комп'ютер гратися з хлопчиком, вони там онлайн в ігру граються. Коротше, там таке, війна, своя війна.
Я, знаєте, думаю, діти після війни, так, гралися в війнушки. Тоді якось оце вже перестали діти гратися. От, у війнушки грали, там другі які ігри. А зараз, мабуть, із-за війни оце в нас Деня почав грати в війнушки. От, і у нього оце він каже, треба Діду Морозу письмо написати. Я говорю, а що ж ти хочеш? Що ти будеш йому замовляти? А він каже, я хочу набор воїна. Я говорю, який це набор воїна? А він каже, ну, це, щоб там був автомат там якийсь з зарядами, і щоб і гранати були, і все. Ну, це ж ви розумієте, що це іде із-за того, що в нас війна, і діти зараз у нас теж вони так оце міняють свої ігри. Міняють свої ігри. Все, оце вже в мене яйце я перетерла з мукою, з усім, і тепер сюди додаю тільки кипяток. Зараз він в мене вже закипів, був, і замішую тісто. От, і потім, поки в мене тісто буде лежати, зараз зроблю фаршик. Я фарш купила готовий, щоб уже мені не крутитися, нічого, взяла індичий фарш. Дені дуже сподобалось. Я в прошлий раз робила з індичим фаршем, то йому дуже і індичку йому тушкувала, йому дуже сподобалось, каже, таке м'ясо смачне. О, то, думаю, взяла індичого фаршику. Так, все, водичка закипіла. І тепер додаю воду і замішую тісто. Спочатку ложкою, бо воно ж гаряче, а тоді вже як трохи вичахне, то вже тоді вручну. От. Все, вас відключу, поки в мене руки чисті. Все, тісто я зробила, бачите, яке воно виходить. Тісто взагалі, оце на кип'ятку мені набагато більше подобається, чим ну, таке звичайне роблять ото і на льодяній воді є різне. Дуже м'якеньке, воно геть не липне до рук. Ну, просто чудове тісто. Все, зараз я його в кульочок, і ароматне укропчиком пахне. Зараз я його в кульочок і хай воно з півгодинки відпочиває, а я поки зроблю фарш. Ну, от я вже пельменчики наліпила, і друга така сама частина вже в морозилці морозиться. Все, зараз поставлю водичку, бо вже без 20 2. О, то зараз поставлю водичку та буду варити пельмені, бо вже й обідать пора. От.
Вже й пора. Боже, Деня в нас такий громкогласий, страшне. Він оце грається в комп'ютер, він кричить, як потерпівший. Оце до його, мабуть, до першого поверха чуть. Я це приходжу, кажу: "Ну чого ти так кричиш? Ну чого?" Його, мабуть, аж сюди чуть. Вам видно чуть, бо мені то чуть. Це страшне. А тоді накричиться, горло ходить, <coughs> бо наорався, як скажений. І оце він у нас такий шумний. О, щось десь літає. А, десь літаки чуть. Такий шумний, він у нас оце з дитинства. Він дуже активно завжди грається, такий дуже емоційний він. І оце такий, кажу: "Ну чого ти кричиш, ну чого?" Ну він же з хлопчиком по вайберу це ж балакають і онлайн грають в ігру, там друг друга шукають, когось убивають, понимаєте? І оце ж це страшне. <laughs> Той тихенько собі, а цей кричить, кричить страшне. Так, все, пельмешиків наліпила. Буде йому і на сьогодні, і на завтра буде. Ну, він не тільки пельмені їсть, я ще вчора відпрацювала, то вчора я трошки раніше закінчила, бо в понеділок я працювала, закінчила без 15 9 вечора, а вчора десь до 7, то я ще вчора ввечері поставила котлетки, робила і запіканку творожну йому зробила. От, бо це ж таке, знаєте, сама собі і на бутербродах можна пересидіти, а дитині, ну, треба з чимось годувати. От, а зараз оце пельменчики зварю йому все, і тоді і в мене сьогодні буде таке оце невеличке відео, тому що тоді я буду до вечора теж працювати, мабуть, десь сьогодні до 8 я працюю. Так що це таке трошки маленьке відео, щоб з вами поздоровкатися і сказати, що в мене все в порядку. Ляля коло мене воно лежить. Бачите? На коврику, на корвіку, як Альона маленька була, казала корвік. От, і вона оце коло мене там пристроїлася і лежить. Спочатку ходила попрошайничала, попрошайничала, видно, їй м'яско пахне, все пахне. От, а не можна ж таку людську їжу, їй не можна. І вона то вже на мене обідалась і пішла, лягла. Я з цього, із стула зняла покривало, тому що їй аби де тільки оце любу тряпку кинь, вона на неї вкладеться. От, а в неї просто там місто її аж в кімнаті, то я вже, щоб не носитися, то так. Ну все, варю пельмені, будемо з Денькою обідати.
І, мабуть, зустрінемося знову, коли в мене буде час на це, коли в мене буде більше трохи часу свободного. От, завтра теж я працюю. От, ну, в общем, <laughs> ну, я думаю, що до Нового року ще зустрінемося. Все, з вами прощаюся. Всім пока-пока.